Чарльз Дарвін казав, що виживає не найсильніший вид, не найрозумніший, а той вид, який найкраще пристосовується до змін. І він був правий. В сучасному світі нема жодної різниці, наскільки ти класний, сильний або розумний конкретно сьогодні, бо світ занадто швидко міняється. Тому на перше місце виходить скіл саме навчатись та пристосовуватись максимально швидко та ефективно до змін навколишнього середовища, інформаційного поля та всього, що відбувається навколо нас. В сьогоднішньому ролику ми спробуємо пройтись по 10 важливих пунктах для того, щоб стати максимально продуктивним учнем і змогти навчитись будь-чому, що є вкрай важливим в сьогоднішньому світі. Ця лекція є підготовчою під наш освітній курс для тих, хто хоче стати сам собі тренером, і для тих, хто хоче стати тренером для аматорів. Тож ми будемо розбирати це на прикладі нашого курсу, але насправді всі ті самі принципи будуть розповсюджуватись на будь-яке навчання, яке ви будете, я сподіваюся, проходити протягом вашого життя. Це буде стосуватись навчання бізнесу, навчання, там, не знаю, гри на гітарі, навчання, коли вас тренер вчить бігати, плавати або їздити на велосипеді, і про будь-яке інше навчання. Ви на каналі Team404, мене звати Володимир Остриков, я тут вже 12 років навчаю людей всяким різним штукам і сам постійно продовжую навчатись як у моїх вчителів, так і у моїх учнів. Саме про це в сьогоднішньому ролику. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, і ми будемо починати. Пункт номер 0 у нашому сьогоднішньому списку будемо рахувати як програмісти з нуля. Суть в тому, що ми дуже часто неефективно навчаємось, бо нам воно тупо не треба. Тобто для того, щоб мобілізувати свій ресурс в мозку, нам необхідно мати чітку сформовану ціль, яку проблему ми завдяки навчанню будемо вирішувати. Якщо цієї проблеми нема, то еволюційно ми будемо лінуватись і нічого не робити. Бо з всіх органів нашого тіла мозок є найменш економічним і найбільш дорогим з точки зору енергозабезпечення. І якщо його можна не напружувати, в будь-якому варіанті тіло обере не напружувати. Саме тому, коли ви згадаєте, як ви там в школі вчили якусь там алгебру або фізику, яких ви взагалі не розуміли навіть приблизно, куди її запхати в подальшому житті, вам максимально не хотілося це все вивчати, бо воно не прикладне. Ви його не хотіли, вам воно не треба. І коли вам щось не треба, і це навчання не закриває жодну конкретну ціль, Ви гарантовано не зможете ефективно навчатись. Тож до того, як заходити в будь-яке навчання, чи це про спорт, чи про бізнес, про будь-що, вам необхідно чітко і зрозуміло самому собі дати відповідь, яку конкретну проблему ви вирішуєте, що буде, якщо ви навчитеся, що буде, якщо ви не навчитеся, тобто, що ви, можливо, не хочете досягнути, а намагаєтесь уникнути. Ну, до прикладу, якщо ми кажемо про тренерство, якщо ви не навчитеся бути самому собі тренером і продовжите тренуватися самостійно, ймовірніше за все, ваш прогрес буде повільний. Або ви хочете уникнути травм, або іще чогось, або що ви хочете здобути, тобто здобути нові скіли, нову професію і так далі, і так далі. Тож вам треба чітко і зрозуміло пояснити самому собі і своїй підсвідомості, для чого саме вам це навчання. Якщо вам буде зрозуміло, для чого ви навчаєтесь, тоді ви зможете зрозуміти, як саме вам навчатись, в кого і так далі. Про це буде в наступних пунктах. Для чого ж може бути навчання, яке розпочинається ось вже 24 листопада? Це про курси для спортсменів-аматорів та для майбутніх тренерів для спортсменів-аматорів. Це навчання для одних дає змогу ефективніше побудувати самостійний тренувальний процес, прогресувати швидше, уникнути травм, краще виглядати, мати більше енергії і взагалі розібратись по поличках, розкласти, що таке спорт в аматорському його виді. А для других це шанс здобути нову професію, заробити гроші, поміняти своє оточення і взагалі влаштуватись в Team404 працювати. Тож, якщо це одна з ваших цілей, або ви просто безперервно звикли навчатись і саме зараз ви хочете навчитись чомусь в плані спорту, здоров'я та оцього напрямку, тоді вам підходить. Якщо ні, то не треба паритись, сидіть, вчіть англійську мову, грати на гітарі або покеру, або що вам конкретно зараз необхідно. Бо все, що не необхідно, ви вчити якісно не будете. Пункт 1. Знайти ідеального вчителя. Що таке ідеальний вчитель? Знову ж таки, повернемось до школи або до інституту, де вам викладали купу різних предметів. Якщо ви зараз так ретроспективно пригадаєте, то найкраще ви знали ті предмети, там, де вчитель вам просто подобався, де ви вважали вчителя крутим, де він вам подобався візуально, або подобався, як він викладає, або подобалось його ставлення до вас, або іще чогось. Насправді є цікаве дослідження про те, як впливає особистість викладача на результати засвоєння даних. Так от, примати, ми всі з вами примати. До речі, якщо ви раптом не знаєте, то саме так. Так от, в приматах як все працює? Дослідження в клітку замкнули декілька приматів. Хай буде 10, не пам'ятаю скільки конкретно, але хай буде 10. От, і всі примати в стаї, як і ми з вами, маємо певне соціальне середовище. Тобто є примати круті, а є примати не круті. Так от, коли взяли, поставили туди таку лабіринт, з якого можна було дістати банан. Доклавши певних зусиль, можна було дістати банан. І ніхто з приматів не вміг його дістати, ніхто не вмів. І в одній частині експерименту забирали з цієї клітки примата, який мав низький соціальний статус. Його вчили діставати банан з лабіринту і засовували назад в клітку. Тому було 9 приматів, які не вміли діставати, і один, який вмів, але він нікому там не подобався. І він діставав банани собі, в нього там забирали і так далі, так далі, так далі. Але коли його потім знову забирали, інші 9 не вміли діставати банани, бо вони просто не хотіли вчитись в нього. В другій частині експерименту забирали з клітки саме лідера цієї зграї, тобто приматів з найвищим соціальним положенням. І вчили саме такого примата діставати банани. Потім його повертали, він діставав банани, і всі інші примати дивились, як він дістає, і теж вчились діставати банани. На виході, коли його знову ж таки забирали, всі примати вміли діставати банани. А в першому разі ніхто не вмів. Про що говорить цей експеримент? Ми з вами, як представники вищих приматів, ми з вами вчимося тільки в людей, яких ми поважаємо, яких ми вважаємо класними, яким ми довіряємо і на яких місцями, якимись фрагментами хочемо бути схожі. Тобто тренер також влаштовано, має бути прикладом для учнів. Не обов'язково візуально, але якимись своїми характеристиками свідчити про те, що він класний. Там викладач в інституті, ось в мене там був викладач економіки, який приїжджав на трамваї в інститут. І мені дивно було все життя і до сих пір, як можна всерйоз викладати економіку там, або фінанси, коли ти на трамваї приїжджаєш там в 50 років в інститут, бо ти ж начебто сам не розумієш. І відповідно навчитись, можливо, він навіть гарно викладав, але в мене не билась от картинка з цією штукою. Тому другий пункт, точніше, перший пункт, це знайти вчителя. Якщо ви хочете, якщо повертатись до нашого навчання, то вчителем буду я. Особисто я, як ви знаєте, я 12 років треную людей. Ми підготували з командою 70 фінішерів повної дистанції ironman, сотні фінішерів марафонів, сотні фінішерів різних триатлонів. А ще за цей рік я підготував Марію до її першого чемпіонату світу з 24 годин, де вона з першого ж разу виконала норматив майстра спорту міжнародного класу, Ігор став майстром спорту з триатлону тощо. Тож, напевно, під категорію примата, який розуміється і який прикольний в цій індустрії, я міг би потрапити. Але якщо для вас я сюди не підходжу, не намагайтесь вчитись в того, хто вам не сприймається авторитетом. Нічого взагалі не вийде. Згадайте якусь вчительку, яка вам не подобалась, що б вона не викладала, все одно це повз вуха, бо ви не можете вчитись В когось, хто вам не подобається, кого ви не вважаєте щиро авторитетом і хто, на вашу думку, не розуміється в питанні. Якщо ваш вчитель, на вашу думку, розуміється, якщо він класний і на нього місцями хоча б хочеться бути схожим, тоді залітайте, у вас все вийде. Пункт номер 2. Це знайти ідеального вчителя і стати для нього ідеальним учнем. І це завжди важче, бо ідеального вчителя знайти, він же назовні завжди легко перекласти всю відповідальність. Ну, типу, я не вивчив фізику, в мене був поганий вчитель. Це 100% так. Але якщо ви хочете ефективне навчання, вам треба ідеальний вчитель і ідеальний учень. І ідеальний учень лежить в вашій зоні відповідальності. Тому для того, щоб бути ідеальним учнем, вам треба прийняти позицію учня. Ідеальний учень – це першочергово позитивний учень. Тобто ніхто не хоче як і навчатись у зануди якогось з кислим обличчям, так і вчити людей, які завжди нещасливі, незадоволені, їм нічого не треба, і ось у вас, ви бачите таких людей навколо, вам нічого не хочеться для них робити. Так само будь-якому вчителю не буде хотітись для вас нічого робити, поки ви будете сидіти з таким от обличчям і щось там розповідати. Це так не працює. Тому перше, що вам треба, це стати позитивним. Друге, вам треба бути активним. Ніхто не хоче навчати пасивних людей. Це не круто, важко, не цікаво і взагалі, майже неможливо. Тому для того, щоб бути ідеальним учнем, вам треба бути позитивним, активним і свідомим. Тобто усвідомити, що ви прийшли навчатись, ставити питання, виконувати завдання максимально старанно, максимально вчасно і максимально інтенсивно, так, щоб всі пишались тим, які в них класні учні. Для мене, коли я чомусь навчаюсь, взагалі єдина моя мета це, після того, як я обрав собі ідеального викладача або вчителя, мені принципово бути для нього прямо найкращим учнем. Тобто я ще певною мірою конкурую з іншими учнями за місце, так скажімо, найкращого учня, який тільки може бути. Тому я впевнений, що оця здорова, прикольна конкуренція своєю активністю, своїм позитивом, своїм рівнем включеності – це запорука успішного навчання. Хто такий ідеальний учень? Він має певні атрибути, і давайте про нього поговоримо максимально багато, бо ідеального вчителя, конкретно в сфері, про які ми говоримо, про тренерські курси, сильно не пообираєш, бо вони українською мовою є одні всього, <laughs> тож ви їх знайшли, нічого обирати. Тож, як стати ідеальним учнем? Перша. Є таке правило, що найдурніше питання – це питання, яке не прозвучало. Тож ідеальний учень задає питання. Але це навіть не ідеальний, а просто хороший учень задає питання. А ідеальний учень готує ці питання і обдумує, як правильно їх задати. Бо насправді 80% Відповіді в питанні лежить не в відповіді, а в підготовці самого питання. Тому, якщо приходити до вчителя і питати, а як правильно тренуватись, то ви отримуєте пропорційну відповідь, бо воно ні про що одночасно і про все одночасно. Тому вчитись задавати правильні питання – атрибут, головний, напевно, атрибут класного учня. Як я вже проговорив, нема ніяких дурних питань. Дурні питання – це які не підготовлені. Або якщо ви щось не знаєте, ви можете побути в неприємному становищі одну хвилину, поки ви запитаєте і отримуєте відповідь, або ви можете побути все життя, так і не дізнавшись відповідь, посоромлячись запитати щось. Тому чим більше питань, тим більше навчання. Чим менше питань, тим ви не розумніше, а навпаки гірше навчаєтесь, менше знаєте і нікуди не рухаєтесь. Тому питання – обов'язковий атрибут ідеального учня. Друге, це пише нотатки і постійно до них повертається. Насправді мозок дуже важко змусити щось нове собі туди покласти. Крім того, що треба вчителя і зрозуміти для чого, вкрай важливо вести нотатки в паперовому вигляді або хоча б в електронному, але постійно нотувати свої думки, ідеї, структуру тощо. Бо коли ви щось записуєте, мозок додатково це дивиться, рука додатково це пише, і це дозволяє вам складати по поличках весь матеріал, який ви перед собою бачите. Тому фіксація того, що ви пройшли, максимально важлива. Наступний пункт дає чесний зворотній зв'язок. Дуже часто, коли у вас питають, вам все зрозуміло, а ви такі, все зрозуміло, а самі думаєте, ніхіра не зрозуміло. Бо соромно сказати, що вам не зрозуміло. Ось ідеальний учень – це учень, який не соромиться казати, що йому щось не зрозуміло. Він не соромиться помилятись. Він взагалі розглядає помилки як і етапи навчання. Тобто класний спеціаліст від некласного якраз таки і відрізняється кількістю помилок, з яких він встиг зробити висновок. Здається, Черчилль сказав, що успіх – це рухатись від провалу до провалу, не втрачаючи ентузіазму. Ось це ідеальна схема навчання. Ви маєте помилятись, аналізувати, чому ви помилились, робити висновки, фіксувати їх, помилятись наступний раз уже в іншому місці, аналізувати, фіксувати, і чим більше ви будете помилятись, тим краще. В нашій сфері, там, де ми працюємо, я взагалі не знаю жодної людини, яка б стільки помилялась, скільки я. Тому намагаємось помилятись по максимуму, але не бездумно і кожен раз в новому чомусь, а аналізувати, чому ми помилились, і тоді ми будемо з вами зростати, розвиватись і рухатись до своїх мрій. Ну і останній пункт про ідеального учня. Ідеальний учень намагається одразу ті знання, які він отримав, перекласти на своє власне життя і якось їх туди втілити, впровадити, інтегрувати і так далі. Тобто, коли ви щось почули, ви маєте максимально швидко придумати, куди його засунути в своє власне життя, а не просто почути і такі, ага, прикольно, колись то буду робити. Бо дуже часто люди між тим, як щось почули і тим, як щось зробили, лишають такий великий шмат часу, що між тим, як почули, і тим, як робили, в підсумку лишається все життя. Бо між почули і зробили, щось вас відволікло, ви почали робити щось інше і ніколи не втілили начебто такі знання, які ви отримали. І тоді складається враження, що ви приходите на навчання, вам там щось розповідають, але ви то все вже чули. Я думаю, що ви часто з таким стикаєтесь, що ви прийшли, ще й кудись гроші заплатили, вам щось розповідають, але ви, в принципі, все це вже знаєте. І от проблема в тому, що знати недостатньо. Від того, що ви десь щось чули, це нічого не дає. Дає тільки, коли ви щось почули, це зрозуміло, пішли, це інтегрували, впровадили в своє життя, помилились 10 разів, проаналізували, повернулись, що ви чули, чого не спрацювало, і ще раз його впровадили, і ось тільки тоді, коли воно вийшло, ось тоді ви можете стверджувати, що ви щось знаєте. Бо якщо ви це не впровадили, не реалізували на практиці, то нічого ви не знаєте, як ви то собі не пояснюєте. Більш того, ви точно забудете це з плином часу. Тож лайфхаки для того, щоб ви максимально ефективно навчались, це максимально подобатись вашому вчителю, для того, щоб вчитель максимально хотів віддати вам все, що він зможе. Це, до речі, безкоштовно. Бути приємним – це безкоштовно, бути активним – це також безкоштовно. І включитись в навчання – це також безкоштовно. Тобто ви вже заплатили. І від того, що ви заплатили, і чи ви отримуєте багато чи мало, залежить більше від вас, ніж від вчителя. Бо, як ви знаєте, як не крути, ми як тренери або як вчителі завжди будемо з більшою такою охотою, з більшою увагою відноситись до учнів, які нам тупо подобаються. Тому спробуйте подобатись своєму вчителю, як би це банально не звучало. І це про позитивність, про активність, і потім вже як наслідок про експертність та включеність в процес, яка буде передвісником цієї експертності. Тобто ви будете активно, позитивно навчатись, розуміти, що від вас хочуть, ставити розумні питання, отримувати на них розгорнуті, цікаві відповіді, бо ви ж будете подобатись вашому вчителю, і на цьому всьому побудується ваша експертність, за якою ви і приходите в будь-яке навчання. Наступний пункт. Навчання – це не така річ, яка може колись закінчитись. Правильний підхід до навчання був колись в Сократа. Він казав: «Я знаю, що я нічого не знаю». А потім додавав, що всі інші не знають навіть цього. Про що він казав? Він казав про те, що чим більше ти дізнаєшся, тим більше ти розумієш, що ти не знаєш. І якщо ви починаєте щось вивчати, то з кожним одним матеріалом, який ви зрозуміли, відкривається два, які ви не зрозуміли. Коли ви зрозумієте ці два, відкриється ще чотири, яких ви знову ж таки не розумієте. Тому навчання – це безперервний процес. І ось коли ви вирішили, що ви вже все знаєте, на тому моменті можна йти на кладовище, обирати собі могилу, бо на цьому все класне в вашому житті закінчиться. Тому для того, щоб постійно Бути в тонусі і постійно розвиватись, ви маєте створити собі умови безперервного навчання. Бодай чомусь, неважливо в одній ніші чи в різних, але мозок має постійно навчатись. Якщо ви не навчаєтесь, це кінець вашого життя щасливого і кінець всього хорошого, що у вас в житті є. Більше того, нещодавно я провів такий інтелектуальний експеримент, подивившись на своє оточення. В мене так вийшло, що є дуже успішні люди, середньо успішні люди і не дуже успішні люди. І ось здається, що люди, які живуть погано, мали б максимально активно включатись і навчатись максимально швидко, ну, щоб перестати жити погано. Тобто люди з маленькою зарплатою, наприклад, мали б нібито максимальну кількість ресурсів запхати в навчання, щоб вилізти з поганого життя в середнє, а потім в класне. Але насправді все не так. І виглядає, що чим успішніша людина в моєму оточенні, тим більше вона часу, грошей, сил і так далі вкладає в своє навчання. Хоча збоку виглядає, що їм вже все не треба, вони вже все є, вони вже все заробили, вони вже все знають, вони вкрай розумні люди. Так от, чим розумніша людина, тим більше вона навчається. І от вона навчається, бо розумна, а розумна, бо навчається. І це замкнуте коло. Тож, якщо ви хочете колись взагалі бути розумним, класним спеціалістом, вам треба починати навчатись, ставати розумніше і через це навчатися ще більше, ставати ще розумніше і навчатися ще більше. Таким чином, якщо ви навіть викладаєте, то ви одночасно з тим, що десь викладаєте, маєте десь навчатись. Одночасно з тим, як ви когось тренуєте, ви маєте в когось тренуватись. Тому в нашій команді реалізовано таким чином, що кожен тренер нашого клубу має власного тренера, теж з нашої команди, щоб він постійно вчився, а не тільки вчив. Наші тренери будуть менторами і кураторами в цьому потоці нашого навчання, але всі інші будуть проходити цей курс разом з нами, бо його можна проходити декілька разів і постійно шукати собі нові знання. Так само і я постійно навчаюсь як у моїх викладачів, так і в моїх учнів, яких я вас всіх запрошую на курс, в тому числі у вас, на ваших же питаннях ми будемо навчатись всі разом і отримувати всі користь. Якщо ви вирішили, що ви все знаєте, то все, гайки, біжіть від людей, які все знають. Вони точно нічого не розуміють до кінця. Наступний поінт – це оточення. Оточення вкрай важливо для будь-якого навчання. Про що тут мова? Коли ви попадаєте в будь-яке середовище, ви через дзеркальні нейрони, це такий еволюційний механізм, який нам допомагав мільйони років повторювати за нашими колегами по зграї для того, щоб моделювати їхню поведінку і розуміти, як тут прийнято взагалі себе поводити, щоб бути в безпеці. Так от, коли ми потрапляємо в будь-яке середовище, ми хочемо або не хочемо, копіюємо поведінку всіх, хто навколо є. Якщо ви попадаєте в середовище, де всі ходять сумними обличчями, то з усмішкою там ходити не буде зручно. Якщо ви попадаєте в середовище, де всі щасливі, буде незручно ходити там нещасним, я вам прям гарантую. Якщо ви попадаєте, де всі красиво вдягнені, підтягнуті і гарно пахнуть, то ви будете ось саме так виглядати дуже-дуже скоро, бо ми копіюємо все, що бачимо навколо. Тому в нашому навчанні, по-перше, як я вже сказав, будете вчитись, крім того, що з крутими людьми поруч, так і ще й з тренером, і ще й зі мною і так далі. Ви будете бачити, в якому настрої це все проходить, скільки там буде питань, скільки там буде всього, і ви будете, ну, не те щоб змушені, але можна і так сказати, включитись саме в такий формат. Бо буде не круто сидіти пасивним, коли всі активні, вам буде просто незручно. Тому ваше оточення формує і сильно впливає на те, як ви будете навчатись. І тут є дві сторони. По-перше, можна навчатись в груповому форматі, тоді ви будете моделювати собі поведінку, враховуючи поведінку групи, яка буде в нашому курсі максимально активно і включена. А в іншому форматі ви будете навчатись індивідуально і тільки дивитись зуми або приходити на зумі, де буде група ця конектитись. І той, і той формат вкрай ефективний, якщо ви готові копіювати поведінку або групи, з якою навчаєтесь, бути активними, включеними, позитивними, або ж довіряти один на один вчителю, який вас навчає, і в VIP-пакеті в нас на курсах навчатимуть найкращі тренери, яким просто неможливо не довіряти, бо вони вже в тренерському світі, в аматорському спорті досягли, ну, ледь не всього, що взагалі можна досягнути. Тож люди, які вас оточують, є, ну, найважливішим поінтом в навчанні. Останній, але не по важливості, а по порядку сьогодні пункт – це про вчасність і невчасність навчання. Насправді завжди є якісь поточні справи, які нас відволікають. Особливо це стосується бізнесу, та і спорту, та й, в принципі, життя. Завжди є щось, що таке сьогодні треба поробити, а ось завтра буде вчасно навчатись. І таким чином можна відкласти навчання на місяць, рік, два, три, і потім ніколи не стається нічого вчасного. Колись ми відкладали наш розвиток на після ковіду, потім після війни, потім після іще чогось. І оцього після ніякого не існує. На сьогодні 7 років в нашій команді, де був перший рік, де ми нічого не розуміли, бо перший рік бізнесу, якого мене ніхто не вчив. Далі був 3 роки ковіду, далі ось 4 роки повномасштабна війна, і яке може бути вчасно. Ніякого вчасно не існує, ну, як мінімум, я його не застав. Тому, ймовірніше за все, ніякого зручного або ідеального моменту для навчання немає. Просто ідіть і вчіться, бо це єдиний варіант бути не ідіотом в нашому поточному світі, який постійно міняється. І вчитись нам треба не сьогодні, не завтра, а постійно все життя, бо фактично життя і закінчується на моменті, коли ви закінчили своє останнє навчання. Хочеться тут ще додати одну хвилинку про мотивацію, про дисципліну. Мотивація Така штука, яку більшість чекає для того, щоб почати. Типу, я ось щось не маю мотивації вчитись, почекаю, поки вона з'явиться. Насправді фізіологічна мотивація не так працює. Мотивація – це бажання робити щось, що ви вже виконали. Тобто ви починаєте, наприклад, тренуватись, і те, що ви почали тренуватись, надихає вас, мотивує вас тренуватись далі. Нема такої опції лежати на дивані і бути вмотивованим і йти щось робити. Ви ніколи цього не дочекаєтесь. Мотивація йде не перед дією, а після першої дії. Тому головне вам почати навчатись. Якщо ви додивились до сюди, то ви вже це робите і ви молодці. Продовжуйте в тому ж дусі. Долучайтесь до нашого курсу, який 24 листопада стартанув або стартує, не знаю, якого числа ми це опублікуємо на YouTube, але в будь-якому випадку ви можете долучитись, бо якщо він вже і стартанув, то тільки пару днів тому. Ну і коротка історія про те, як я був поганим учнем, а став класним. А 5 років тому я пішов вчитись, як вести бізнес. І я пішов, бо по рекомендації мого знайомого, який є вкрай розумною, успішною людиною на сьогодні і був тоді також. І я пішов туди вчитись, і мені вкрай не сподобалось. Не сподобалось все. Не сподобався викладач, не сподобалось формат, мені там ніхто нічого не розумів, що мені треба, що мені не треба, і так далі, і так далі, і так далі. І я повчився пару місяців і кинув навчання, пішов собі займатися сам, бо я вирішив, що я розумний, все розумію і так далі. Пройшло 5 років, і я усвідомив, що я так нічого там і не зрозумів. І головне, що я усвідомив, що я не зрозумів, бо я не зміг стати нормальним учнем. Не те, що найкращим, а навіть нормальним. Бо мені було не потрібно, бо я не вірив в те, що вчитель може мене кудись провести. Бо я, ну, ось всі ці пункти, коротше, не включився. На офлайнову зустріч, там, де можна було перетнутися з іншими людьми, які навчаються, я не поїхав і так далі. Тобто оточення в мене не було, я його не зміг, я його не пустив в своє життя, вчитель мені не подобався, запиту в мене не було. І, коротше, все, що я вам розповідаю, все було не так, як треба. І через 5 років я зайшов в те саме навчання. В те саме навчання, тільки тепер вже українською мовою, що дуже класно, дуже корисно і дуже приємно. І тепер це найкраще, що в мене сталося там за останній рік в плані навчання. Мені дуже подобається. Я намагаюся бути найкращим учнем, я максимально активний, я максимально включений, я перший все там роблю, і все це дає фантастичні результати. Ви навіть можете бачити, як ми розвиваємось в каналі, про те, як я розмовляю, про те, як я виглядаю, про те, як ми це все робимо. І все це наслідок навчання. Так от, викладач, середовище і так далі не помінялись, помінявся тільки я як учень. І коли ви зрозумієте, що від того, який ви учень, напряму і найбільше залежить ваше навчання, тоді ви зможете стати найкращим учнем і отримувати неймовірну кількість користі від будь-якого навчання, яке ви будете проходити протягом життя.
Сподіваюсь, вам була корисна ця лекція. Ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал. Якщо ви ще не долучились до наших курсів, долучайтесь. Побачимось саме там. Мене звати Володимир Остриков, ви були на каналі Team404. Побачимось в нових навчальних відосах і бажаю всім вам стати класними учнями та знайти свого ідеального вчителя. Пока!